Урочисте відкриття Дня міста розпочалося із привітання міського голови Ігоря Насалика. В очікуванні рекордного шоу на бульварі Незалежності зібралося чимало калушан, а також самих учасників танцювального шоу. Основна маса танцювальників – школярі. Майже два місяці їх навчали віденського вальсу хореографи професійної студії спортивно-бальних танців «Данстудіо», яка відкрилася в Калуші на початку лютого цього року. Ідея рекорду належить директору студії Юрію Косовичу, який, власне, разом з одним із хореографів Павлом Яциком проводили майстер-класи. З неабияким хвилюванням учасники встановлення рекорду з наймасовішого одночасного виконання віденського вальсу розпочали музичну композицію. Протягом трьох хвилин тривав танець, в якому вправно вальсували школярі. І ось довгоочікувана мить, коли представник Книги рекордів України Микола Зелінський оголосив результат.
Я в першу чергу хочу вас привітати з цим святом, з цим величним святом, святом краси та танцю. Тому що танець – це є краса, це є духовний такий витвір, який ми можемо насолоджуватись, як українці. Я з гордістю і з честю знаходжуся зараз на цьому заході. Маю велику шану в майбутньому розказувати своїм дітям, що я був присутній на такому великому дійстві. І з приємністю хочу оголосити висновок нашої експертної комісії, що рекорд, згідно поданим заявкам, рекорд в категорії масові заходи, наймасовіше одночасне виконання поставленої композиції віденського вальсу, зафіксований результат. Кількість учасників тисяча шістсот чоловік. Калушани, я вітаю вас і я вам бажаю, щоб це був одним із перших ваших рекордів. Але з вашого дозволу я хочу нагородити дипломом Книги рекордів України громаду міста Калуша.
Дипломами також було відзначено хореографів Данстудіо, яким, власне, належала ідея встановлення рекорду – Юрія Косовича та Павла Яцика. Нагороди вручили учасник трьох Олімпійських ігор Роман Вірастюк та міс Прикарпаття дві тисячі одинадцять Лілія Озарко. В свою чергу Юрій Косович подякував усім, хто долучився до цього дійства.
Спочатку більшість не мала бажання танцювати саме вальс, але з часом, з мелодією, вони полюбили цю мелодію. Їм сподобалось, до речі, танцювати в парах. Для багатьох це було вперше, десь для дев'яноста відсотків. І після того вже пішла серйозна, стабільна, системна робота.
Хочеться вірити, що ім'я нашого міста ще не раз війде в історію Книги рекордів України, а при згадці міста Калуш будуть лише хороші та приємні відгуки.